Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 18 грудня, на східному узбережжі перша година дня. І в сьогоднішніх новинах дуже багато про Ізраїль сказано, а за Україну мало що, я б сказав би, із великого. Але найбільша новина, чи одна із найбільших, я б сказав би так, на американському просторі, це те, що трапилося цими вихідними. На кортеж Байдена було скоєно замах, якщо так говорити великою фразою, хоча наразі невідомо причина, що саме відбулося. Вірніше, що саме відбулося, зрозуміло, коли Джозеф Байден разом зі своєю дружиною виходили в своєму із свого передвиборчого штабу в Делавер штат, на машину, яка охороняла кортеж, вона стояла, блокувала там, врізалась сірий седан «Шевроле». І людину, яка там їхала, одразу арештували, він не чинив ніякий спротив, на ньому не було ніяких там вибухівок і всякої такої штуки. Але наразі невідомо, що було причиною, чи він просто задивився на Байдена, як я от недавно випускав відео про те, що люди от необережні на дорогах. Можливо, він п'яний був. Абсолютно ніякої інформації для публічному просторі не висвітлюється, що було причиною того, що відбулося, але я думаю, що зараз цей дядько сидить в якомусь підвальчику і дуже так добре співпрацює з американськими спецслужбами. Ось, на цих вихідних дуже багато говорилося, дуже багато таких різних тем відносно наступних виборів. Говорилось про те, що Байден, наприклад, згадали про те, що він, якби був би не Трамп, якби, вірніше, Трамп не балотувався, то він точно не балотувався. Згадали про те, що Трамп говорив, що як мене виберете, я буду всього-навсього один день диктатором, а потім я буду таким добрим, хоч до рани мене прикладуйте. Ось, Трамп викинув один із своїх перлів знову. Він сказав на одної з своїх оцих релі, таких передвиборча кампанія, де збиралися, він сказав: дивіться, американська демократія зруйнована. Навіть Путін про це сказав, тобто він процитував Путіна в своїх там промовах.
На що сказав Крис Крісті, це один із кандидатів, який ще трошечки тримається в перегонах, це губернатор Нью-Джерсі. Він сказав так само своїх 5 копійок в це вкинув, сказав, що слухайте, Путін, який взагалі не знає, що таке демократія, говорить щось про демократію, а Трамп цитує це, це взагалі дно. Тобто от такі перепалочки були з різних сторін, говорили про те, що хто там, які рейтинги і так далі. Поки що Трамп і серед республіканців тримає першість, і хоча дуже багато республіканців його не люблять, але йде до того, що його виберуть першим. Чому? Тому що багато реднековських американців за нього проголосують, і республіканці не хочуть ризикувати, вибирати когось невідомо, як мінімум поки що. Краще виграти як-небудь, ніж програти. Тобто отакий нібито підхід, я б сказав би. Ось, ну і відносно Трампа, так само на одному з своїх цих ралей він використовує, не просто цитує Путіна, але він використовує і путінську тактику. Він в своїй промові так само розказував про важливість закриття кордонів. Чому? Тому що ці нелегальні іммігранти приїжджають, вони приїжджають з наркотиками, злочинами, вбивствами і так далі. І стаття про це так само є, що статистично це брехня, тому що якраз люди, які приїжджають сюди і бояться там, і нелегали, так сказати, да, то вони навпаки мінімально скоюють злочинів. Ось, дивіться, так само по цій темі так само от говорилось про те, що Конгрес зараз у відпустці. Виявляється, що це не зовсім так, тому що була залишена комісія, яка ще працювала. І от вчора пізно ввечері, в неділю, вони було сказано про те, що знову не змогли домовитися. І це після того, коли Байден сказав, що готові йти на будь-які поступки. І під час уже цієї зустрічі, коли зустрічалися там представники республіканців і демократів, ця комісія, були залучені так само спецслужби, які працюють на кордоні. Тобто вони вже давали свої 5 копійок, свій погляд на дану ситуацію, і все рівно не змогли домовитися. Одна із причин, крім закривання кордонів, я вже так само про це згадував, це такий humanitarian, гуманітарний пароль, І якраз от дуже багато українців підпадали під цю процедуру. Це такий скорочений пропуск іммігрантів з країн, чи, вірніше, навіть не з країн, а людей, які працювали чи співпрацювали з американцями, і їм загрожує небезпека. Тобто під цю категорію підпадали багато афганців, коли от американці виїжджали, і їм просто загрожувало знищення, то вони по цьому якраз гуманітарному паролю проходили. Багато українців підпадають з воєнних зон, підпадають під цю штуку. Демократи, от Трамп і так далі, вони хочуть це закрити. І от виходить, що от демократи готові поступитися багато чим, от окрім цього пункта. Як воно піде далі, ну, поки що невідомо. А вийшла така стаття, дивіться, знову ж таки, сьогодні буде багато Путіна виходить, так що, але проте тепер зробили аналіз, от майже 2 роки пройшло від початку війни, і на самому початку було зроблено заклик до компаній, великих компаній, забрати свій бізнес з Росії. І стаття вийшла про те, що Путіну вдалося це, ну, повернути собі в плюси, якщо так можна сказати. Чому? Тому що російські регулятори, коли бізнес виходить з Росії, наприклад, там є якісь будівлі, які вони там власність мають свою, чи ще що-небудь. Так от, Росія, ну, по суті, поставила жорсткі правила, кому вони можуть продавати і за скільки. І дуже багато таких от бізнесів, коли вони виходять, там, ви розумієте, станки залишаються, будівлі залишаються, дуже багато чого в компанії ви не можете просто ім'я забрати, ви не можете, як на комп'ютері, виключити кнопку. Так от, дуже багато таких продаж було заблоковано росіянами, державою мається на увазі, що вони там, хтось там, от згадується там якась, якщо не помиляється, це Хайнекен була в статті, це дуже відома на весь світ там компанія. Ну, я футбол дивлюсь, їхня реклама часто вискакує там, пиво варять вони. Вони не змогли вийти так, як вони захотіли. Вони там знайшли покупця, держава заблокувала. Я думаю, що всі знають Макдональдс, наприклад, тепер в Росії це вкусно і точка. Так от, що Путін зробив, що вони тепер, оці компанії, які, якщо вони виходять, то вони тільки можуть передати чи продати свій бізнес людям, які, наприклад, там близькі до Путіна, якщо по-простому говорити, продати своїм людям. Вони не можуть вибрати кому, а по суті їм держава дає список. От є Вася, Петя і Ваня. Оцім продаєте, а ні, то тоді ми взагалі забираємо. І ціни так само, тобто там ніяких недоговірні ціни. І така статистика за цей час, от компанії, які вийшли на оцих На цьому виїзді з Росії компанії втратили 103 мільярди доларів. От така от стаття. Я зараз тут, до речі, перебуваю на західному узбережжі в Лос-Анджелесі. От декілька новин з цієї сторони. Так само от під вибори, я б сказав би так, що говориться про те, дискусія йде, а хто, якщо не Байден? І знову ж таки вертається до тих самих дебатів між губернатором Флориди республіканським і губернатором Каліфорнії Ньюсом його звати. І от говориться про те, окей, ну от він популярний, може він там, і така обширена стаття, і трошечки от вони захопили не тільки Каліфорнію в цій статті, а оці оточуючі штати. Ну і в більшості там в основному була в цій статті затронута Невада. І історія така стоїть, що якщо в Каліфорнії цей Ньюсом може і популярний в якійсь мірі, то серед решти демократів, починаючи з Невади навіть, от просто сусіди їхні, вони кажуть, будь-хто, тільки не він. Тобто там навіть стоїть питання, так, окей, там захист цих гомосексуальних прав там і так далі, це одна справа, але ви мене вибачте, все, йому згадали про те, що він був мером ще Сан-Франциско перед тим, як був губернатором. І от вони кажуть, якщо він так дохазяйнувався, що Каліфорнію довів до такого свинючника, то вони кажуть, права голубих правами чи права голубими правами голубими, але ми не хочемо жити в свинючнику. Так що, по суті, йде до того, що краще старий маразматик дід Байден, чим отакий от, ну, горе-господарник Ньюсом оцей. Ось, ну і дивіться, трошечки, от я затронув вже так якось вискочило про ЛГБТ спільноту. Так от, сенсаційна новина, я думаю, вона і до України зайшла, а й в Америці так само говориться про те, що Римо-католицька церква, а папа, точніше Франциск, нарешті дозволив благословляти якраз одностатеві шлюби. І там такий закон мутний-перемутний, тому що говориться про те, що ми все ще віримо, що шлюб, справжній шлюб, може бути між чоловіком і жінкою. Але Бог любить усіх. І тому ми не можемо людей, яких любить Бог, не благословляти, але це не таке благословіння. Ми благословляємо, але це не настільки благословіння. Тобто, як вам сказати, якщо по-простому, ногу в двері вже засунули, тобто все вже початок зроблено. До чого воно піде далі, що вони там вірять. Скоро, я не знаю, чи за нашого часу, але ну, от такий прогнозик від мене. Чекайте наступного якомусь там в майбутньому папу гомосексуаліста. Запросто може такого дойти. А дивіться, одна вийшла така стаття доволі скандальна і доволі сумна. І я вам підведу, знаєте, під що? По те, що от говориться про те, що Америка дуже класна медицина, дуже там страхування, там мається на увазі, тому що це приватне, керується, а приватні люди завжди роблять це краще, ніж там держава цим керує. Так от, стаття вийшла про таке розслідування, яке вже велося деякий час, статистика там трошечки говориться. Assisted living, якщо по-нашому, це будинки престарілих. Тобто люди, які вже там хворі, можливо, трошечки ментально хворі і так далі. І говориться якраз стаття про те, що от тепер цією всією штукою якраз же ж володіють приватні компанії. Ось, і проблема в тому, що дуже часто це бізнес, звичайний бізнес, це не допомога старим людям там, а це бізнес, щоб заробляти гроші. І вже от за декілька останніх років, як будь-який бізнес, він перепродується. Тобто одна якась компанія потримала, вони перепродали комусь іншому, другі там щось віджали, заробили, вижали, скажімо так, перепродали кому-небудь там. І зараз, дивіться, доходить до того, щоб мати більші заробітки, то дуже часто не вистачає навіть медикаментів в цих будинках престарілих, не вистачає там дуже багато речей, не вистачає робочих. Робочим платять менше, ніж в Старбаксі, коли вони там каву варять, люди заробляють більше, ніж вони доглядають за цими хворими старими людьми. І от така статистика, знову ж таки, там декілька таких моментів підведено, що за останні 5 років 100 людей, там, може трошки більше, там, ну, 100 людей, цих престарілих, загинули якраз від недогляду. Там один такий приклад був: 97 років стара бабуся вийшла на мороз на двері, на двір, стукала в двері і прямо там біля дверей до смерті замерзла. От. І просто, от, знаєте, коли до чого це розказую, що от коли республіканці говорять, що треба social security, соціальний захист, зробити його приватним і втюхають, закінчиться от точнісінько такими штуками, розумієте? Тому що якщо це приватне, на початку вони дійсно його зроблять краще, але це доволі такий короткий термін, а в кінці кінців це буде тільки про заробляння бабла, і звичайні люди просто залишаться, ну, от, як в даному випадку, дивіться, люди от розплачуються своїм життям. Ну і остання новина на сьогодні, дивіться, я вам розкажу про те, що дуже сумна така, це те, що так само тут в Лос-Анджелесі, передмістя Лос-Анджелеса трапилося. Це трапилося ще в п'ятницю, але от я якраз сюди приїхав і такі місцеві новини трошки набрався. А сталася подія просто на дорозі. Одна машина підрізала другу машину, їхали тато, мама, на задньому сидінні їхав їхній чотирьохрічний син. І машина, яка там петляла по дорозі, їм щось не сподобалося, вони почали стріляти по цій машині, де сидів оце тато, мама, хлопчик, вони застрелили хлопчика на смерть. Тобто батьки приїхали в госпіталь, скільки одразу практично хлопчика врятувати не вдалося. І цих двоє людей були в тій машині, які стріляли, 29 років чоловік, 27 років жінка. Їх зловили практично одразу по камерам. І от мер того міста, він сказав таку штуку. От ми зараз говоримо про цей персональний space, щоб до нас не влазили, приватність там і так далі. Але є такі речі, каже, що я думаю, що ми готові жертвувати своєю приватністю, якщо ми можемо ловити от таких злочинців на дорогах. І каже, я персонально скажу, він так мер цього міста, каже, я не фанат смертельної кари. Але я вам скажу, що ці люди отримують менше, ніж вони насправді заслуговують. І я, каже, я дуже шкодую, що поліція при затриманні їх не пристрелила. Прямо так сказано. Так що дуже такий емоційний момент тут.